Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою. Іштар, вітаю вас. Вітаю, рада вас бачити. Рада вас бачити також, і сьогодні у нас дуже цікава тема, тому що зараз такий. Період, про який дуже часто пишуть в соцмережах: це ретроградно Меркурій, і зокрема дуже багато стереотипів і міфів про те, як на впливає ретроград. Скажіть, ми не будемо розбирати планети й зорі, а поговоримо саме про духовність вищі сили, вище я воно залежне від ретроградного Меркурію. Чи він взагалі не впливає на людей, і це все стереотипи самонавіювання з інтернету? Ну, безпосередньо на вище, я, планетарні такі зміни не впливають, тому що вище я знаходиться в духовному домі, і в нашому тілі знаходиться тільки певний відсоток енергії, тобто душа на нас в основному впливає. Чому? Тому що, коли ми йдемо в реінкарнацію, народжуємося певного числа, певної дати, і відповідно зафіксовуються певні планети по відношенні до нас. Але зауважте, ми всі завжди звикли думати, що якщо щось ретро, Ретро Меркурій, ми звертаємо увагу тільки на те, що не можна робити, на щось негативне. У людей зразу починається якась паніка, хвилювання. Ой, а я, я хотів собі придбати машину чи квартиру, чи купити собі будь-що, а зараз не купляю, бо неблагополучний час. А якщо звернутися з іншої сторони, подивитися просто по-інакшому. Дивіться: ретро Меркурій це прекрасний час для того, щоб ми чомусь, наприклад, перевчилися. Повторно щось здали, повторно прочитали книгу чи перечитали її, допрацювали такі старі справи, які ми розпочали рік тому, півроку тому і не завершили. Пообіцяли собі півроку тому щось, не зробили. Ретро Меркурій він саме зараз дозволить нам підтягнути оті хвости. Але це велика прекрасна можливість, тому що, коли ми щось знали, забули, ми можемо це перечитати, поновити знання, щось переробити. Інформативно, тому що Меркурій це спілкування. З людьми не спілкувалися, почали з ними знову спілкуватися, або, навпаки, перестали спілкуватися, якщо їхні цінності не співпадають із нашими цінностями. Це також нормально, коли люди перестають спілкуватися один між одним, навіть ті, які по 10-15 років спілкувалися. Тому що змінюються цінності, розумієте? І коли не співпадають ваші цінності із цінностями людини, вам просто в різні. Сторони, кожен має свій досвід отримувати. Тому ретроградний Меркурій це прекрасний час для того, щоб ми дозавершили те, що ми раніше розпочали, або те, чого що ми щось не вивчили, недоопрацювали. Звичайно, якщо ми хочемо стартувати, робити якийсь великий масштабний проєкт і ми хочемо запустити його, коли планета розвертається назад, вона може трішки уповільнювати нас. Но ні в якому разі вона не буде перешкоджати повністю нашу Нашому утворенні, нашому проявленні, вона буде уповільнювати все буде уповільнюватися. Ось, наприклад, якщо там купили квитки кудись, може трошки зміститися рейси, там час змістився. Але ця затримка Ретро Меркурія це благополучна затримка для нас. Повірте, якщо ми йдемо за своєю душою, ми йдемо за тим світлом, ми чуємо свою інтуїцію, ми чуємо підказки ангелів. Будь-яка затримка нас в аеропорту, в автобусі, в маршрутці, в поїзді – це оберігання нас і, можливо, навіть нашого життя. Тому, коли щось уповільнюється, це для нас додатковий час задуматися: стоп, а мені потрібно це, не потрібно, а взагалі це співпадає з цінностями моєї душі чи ні? Тому що ми завжди сприймаємо все негативно, і ви знаєте, я зустрічаю в роботі багато людей, коли читаються з чогось подібного, вони не можуть ментально думати про позитив. Вони почули якийсь прогноз, почули якусь там ситуацію, яка може відбутися, вони вже не чують позитиву. Просто не чують, вони не можуть його сприйняти. Вони зациклені на тому негативному прогнозі. І вони свою енергію, направляють, і у них дійсно трапляються такі негативні ситуації. Скажіть, Іштар, що ви радите особисто нашим глядачам, бо навпаки, від чого застерігаєте саме от під час цього періоду, періоду ретрограду, чи є якісь настанови поради від вас нашим глядачам? У мене завжди є одна порада, якщо я маю право радити, взагалі, слухати свою інтуїцію, тому що насправді а в моєму житті і в роботі із людьми, я переконуюся в тисячний раз, що коли ми слухаємо голос свого внутрішнього, я свою інтуїцію, чуйку, як ми любимо це назвати, ми завжди, знаєте, нас ведуть правильно. І ми завжди йдемо за тим світлом попереду нас. Коли ми хочемо проломити простір, а, знаєте, нам зупиняється. Наші дороги, а ми ні, вперед, і ми там просто проломлюємо його, відповідно, ми отримуємо такий негативний сценарій, негативний досвід через біль, звичайно, через розчарування, слухати тільки себе. Якщо а протягом цього прекрасного часу Ретро Меркурія у наших головах виникає якась думка, яку ми раніше думали, або якийсь проект, який навіть ми хотіли розпочати там 10 років тому. Зараз можна розпочати. Чому? Тому що ми раніше про нього думали. І, можливо, тоді ми повинні були його розпочати. А зараз Ретро Меркурій повертає у нас, нас в минуле і показує, що глянь, тут ти хотів це творити. Це хотіла твоя душа, це дійсно твоє призначення. Ти будеш тут розвиватися, подивися сюди знову. Але з іншої сторони, з тої, з якої ти знаходишся зараз, бо ти ж уже більш усвідомлений усвідомлена, ти ж уже мудріший. Подивись знову на цю ситуацію або на цей проект повторно. І коли ми дійсно повторно дивимося, і думаємо, а я ж мріяв про це, я мріяла про це, але я собі це не дозволив чи не дозволила. А зараз мені е, у вигляді спогаду приходить ця інформація. І ти за цим покликом, і ти за цією інтуїцією, повірте, жодна людина зі сторони нічого нам не може Порадити. Якщо це не відчувається нами самими, не резонує нам, це не для нас слухати тільки себе, говорити з собою, от зараз в цей час ретро Меркурія найбільше говорити із собою, навіть своїм ангелом-хранителем. І сьогодні такий прекрасний портал. І я вам скажу, що ангел-хранитель це той, який охороняє світло божественне в тілі людини. Це той, який охороняє це світло, яке дане нам творцем. Саме така його функція. І він нам робить різні події, створює нам все. І ми можемо зараз максимально часто спілкуватися зі своїми ангелами і своїм вищим я, навіть у ретро Меркурії, і, звичайно, спілкуватися із енергією Меркурія, тому що це є окрема планета, у цієї планети є ману цієї планети енергія, і ця енергія також відгукується. І якщо ми відчуваємо якусь певну затримку або нам щось перешкоджує. Або повільнюється, ми теж можемо звернутися до Меркурія, і ми теж можемо звернутися до цієї енергії і просто попросити його трішечки легше на нас впливати, тому що ми все одно трішечки відчуваємо вплив різноманітних планет. Дивіться, коли ми народжуємося, це не вердикт. Що якщо планета якась на нас погано впливає, все життя так буде? Ні. Ми проживаємо життя, отримуємо досвід і ми реагуємо на зміни планетарні по-різному, все залежить від нашої усвідомленості. Тому частіше спілкуватися з собою, слухати свою інтуїцію, з ангелом-хранителем. І якщо ви відчуваєте якусь затримку в чомусь або щось іде не так, як нам хочеться, пам'ятайте, що то іде так, як, має, як хочеться творцеві, а не нам. Бо якщо щось іде неподалік. По нашому плану, то це йде по плану Бога. А він зазвичай кращий, ніж наш, бо ми дуже вузько дивимося. Ми не можемо врахувати всі можливості, бо ми всього не бачимо. Бачить і знає тільки один Бог. Як би нам не хотілося що там пророчити, але один Бог знає, що буде. У нього всі карти відкриті, а не у нас, тому що він бачить ширше. А ми бачимо просто трішки вуще, так як ми можемо бачити. Дякую вам і за всі настанови та порада нашим глядачам. Я думаю, що це буде корисно послухати. І дякую вам за цей випуск. і До зустрічі у наступних.